В минулому році на даному полі було зроблено рихлення Беднаром, а також було внесення добрива в лапу. Ми вважаємо, що оранка це недоцільно. Ми зібрали середню урожайність на даному полі 8 тонн. Опадів було в нас за зимній період 100 мм, витрати палива 5 літрів на гектар, продуктивність добова 250 гектар. Коли борона STRIEGEL не встигає закривати всі площі, ми використовуємо ЗПГ.
Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down, let's get down to business. Mama, please don't worry about me, 'cause I'm about to let my heart speak. My friends keep telling me to leave this.
Мене звати Олександр, керівник підрозділу Tragon Farming Харків, яке знаходиться в Черкаській області. В обробітку у нас 3000 гектар землі. Зараз ми виконуємо закриття вологи. В минулому році на даному полі було зроблено рихлення Беднаром, а також було внесення добрива в лапу 100 кг НПК. Ми виконуємо на підприємстві глибоке рихлення, тому що ми вважаємо, що оранка це недоцільно, ми втрачаємо за цього багато вологи, а також це нам дає можливість внести в добрива в той самий рядок, в який буде зроблено посів культур. В даному випадку тут буде посіяний соняшник. На даному полі були посіви кукурузи. Ми зібрали середню урожайність на даному полі 8 тонн з гектара. Як бачимо, у нас доволі багато рештків. Ми зараз ці рештки закриваємо Беднаром. Опадів було в нас за зимній період 100 мм. Стан даного поля, ну, у нас задовільний. З бороною працює у нас трактор John Deere 400 сильний. Нагрузка на двигун 60-70%, витрати палива 5 літрів на гектар, продуктивність добова 250 гектар.
Зараз на даному полі ми проводимо закриття вологи. Борона у нас штригельна Bednar. Дана борона нам дає можливість закрити не тільки вологу, а також дає можливість рівномірно розподілити рештки, які в нас є після кукурудзення. І дані рештки, якщо ми рівномірно розподіляємо, ми максимально зберігаємо зимову вологу. Дана борона в нашому підприємстві знаходиться 8 років. Як бачите, пружини оригінальні, пальці оригінальні. Особливість даного агрегата, що тут знаходиться 6 рядів пружин, які доповнюють одна одну. Це дає можливість рівномірно розподілити рештки і також вирівняти почву. Тут секція кожна знаходиться на відстані 3 метрів, пружинні секції, що дає можливість рівно вирівняти почву. Пальці великі, ще оригінальні, тобто за 8 років майже длина не змінилася. Як бачите, пружина дуже товста, 16 мм, що дає можливість, якщо десь у вас суха почва, розбити всі грудки, які будуть. В бороні ми використовуємо диски, які дають можливість нам трохи розрізати ті рештки, які в нас є. Також на даній бороні є бункер, який можна використовувати для висіву покрівельних культур. Ну, а також ми можемо вносити добрива. Ширина даної штригельної борони 12 метрів, що дає можливість нам за добу виробляти 250 гектар. За сміну 120 гектар. Транспортна ширина 3 метри, що дає можливість нам по загальних дорогах переміщатися без перешкод. На даному полі після штригельної борони буде вноситися КАС під культивацію. Культиватор у нас Беднар Штром. Коли борона STRIEGEL не встигає закривати всі площі, ми використовуємо ЗПГ. На даному полі був використаний ЗПГ. Як ми бачимо, він не справляється з тими рештками, які у нас є на полі, і нагорнув кучу. Це раз. І друге, він не розподіляє ті рештки рівномірно, які в нас є на полі.
Як ми бачимо, на цьому полі було використана ЗПГ борона, і ми бачимо, що на корінцях дуже великий залишок землі. Цього ми не бачимо в борони STRIEGEL, тому що в неї є диски, які прорізають ці рештки, а також дуже жорсткі пружини, які розбивають ці земельні залишки землі.